Привіт, друзяки!
Бом!
Бам!
О!
Бам-бам-бам-бам-бам! Я весела, цьоцінятко, я веселе, цьоцінятко, хау-хау-хау, хау-хау-хау. Ну все, вже час іти вітати Бомочка. Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу. Привіт, друзяки! Сьогодні в Бомка день народження. Ю-ху! Чому в нього сьогодні день народження? Він ніколи не святкував своє день народження. Мої друзі вирішили, щоб зробити йому день народження. Як думаєте, буде весело? Буде круто! І гляньте, скільки ми подарунків підготували. А я намалювала листівку для Бомка. А я вірш написала. А я, а я великий подарунок для Бомка. А я квітів назбирала Бомку. А моя бабуся спекла торт. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Де цей Бомко? Піду його покличу.
Мене Христина навчила говорити і їсти.
Бомко, ходи!
<gasps> Бом! Бом, бом, бом! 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 А... День народження! День народження! Бом! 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 Бом!
Поки, друзі, ми чекаємо, треба, щоб торт поставив в холодильник. Бом, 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 бом!
Бом! Бом! Нема торта!
Не хвилюйтесь, він в холодильнику.
А.
Бомко, дивись, це я тебе подарунок.
Бом?
Успоковуй.
О, спаковувати. Бом.
О, бом, бом. О, бом, бом, бом.
Це тобі корона.
Бом. Дякую. Краса?
Так.
Краса! Бом, бом, краса. Краса.
Це тобі малюнок.
Бу, бом.
Я тобі намалювала листи.
Листівку. Бом. Бом.
А не тим боком.
Блискітки. Бом, бом. Яка краса. Блискітки. Бом, бом, бом.
Клас!
Бом, бом.
Клас!
Дякую. Дякую.
Це для тебе букет квітів.
У, бом. А, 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 а. А, а, а.
Будь здоровий,
Бом.
Будь
Бомко!
Бом.
здоровий!
Дуже гарні подарунки.
А я для тебе приготувала вірш.
Бом, бом, бом. Вірш, вірш.
У Бомка є сьогодні свято.
Бом.
Усі йдемо його вітати.
Бом.
З днем народження, друзяко! Бажаємо букви у правильні слова складати, вчителів добрих мати, друзів справжніх сильно обнімати і радістю усіх засипати. З днем народження, Бомчику!
Бом! Бом! Дякую.
Вітаємо тебе!
Дякую, дякую. О-о-о-о. Бом, дякую, друзяки. Ви, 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 друзяки. Спочатку торт, а потім корона. Корон. А потім листівка і, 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 і букет квітів.
А він?
Як так я багато вже слів навчився. Як я спритно балакаю, дітки.
Друзяки, ви чули, як Бомко говорить українською мовою?
Бом. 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 Дякую.
Вітаємо!
Бом, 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 бом.
Друзяки, а зараз ми біжимо зустрічати ще один сюрприз.
Бом.
Побігли!
Бом. Бом. Куди? Бом, бом.
Побігли.
Сюрприз.
Заплющи очі.
Очі заплющив. Бом.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Бом-бом.
Днем народження тебе!
Бом-бом.
Днем народження, Бомко!
Бом-бом.
З днем народження тебе!
Бом.
Сюрприз!
Сюрприз.
Листівка!
Ка.
Листівка!
Блискітка.
Вечірка!
Вечірка.
Подарунок!
Подарунок. Куль.
Кульки! День народження!
День народження. Тортик.
Ням-ням-ням-ням.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Неля, ти моя сестричка.
Бом, бом.
Що більше нічого не знаєш, крім бом-бом-бом?
Бом-бом, я знаю те, що знаю. Я в кожного ранку, Христинка бачила, я парую, я як травичка. Мені з'являється роса, а потім все йде в хмарину. Така в мене природа. Тут мене дзьобає.
Що є?
Па-па! До зустрічі!
До зустрічі! Ох, як ми не святкувалися. Цікаво, яка сьогодні до нас українська зірка зателефонує.
Привіт, Христю! Привіт! Друзяки! Я Бомко! Тепер я українська зірка, бо навчився шпарко говорити українською мовою. Я полечу на свою планету і всіх, всіх своїх друзів також навчу шпарко говорити українською. Хе, як ти мене вчила, Христинко. А ви вже говорите українською мовою? Ти і ти. І ти, маленький хлопчику, говориш вже? І ти, дівчинко, так, так, яка усміхається. Вмієш? Зараз перевіримо. Кажіть, як мене звати? Бомко.
Що ми вивчили? Українську мову. Так? Ура! Клас, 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 клас! Ви молодці! І я молодець! Я полетів, папа! Але я ще повернуся! Бом!
Ми Бомка навчили української мови! Ура! Ми усі молодці! Дякую за допомогу, мої дорогі друзяки. Якщо ви когось зустрінете, хто не вміє говорити українською мовою, ви навчіть говорити українською мовою, як я, Бомка. Покажуть дитину, що наша мова солов'їна. Гарно кажуть, але хто її забуває, то його грудях не серденько, тільки камінь має. До зустрічі, мої дорогі друзяки. Я вас люблю.